Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Вісім днів тому ми проводили підживлення ось цим огіркам. І я тоді казав, що воно буде спрямоване на збільшення зав'язів, яких на той час на рослинах було дуже багато, і перетворення їх на повноцінні плоди. Зараз пропоную оглянути і разом подивимося, як те підживлення спрацювало. Огірків ми вирощуємо небагато, але не має значення кількість, має значення якість. І давайте розпочнемо з двох рослин, які ми вирощуємо в пакетах. Це такий спосіб вирощування. Багато, до речі, за пакети було запитань. Зараз я на них також відповім. Ось таке зараз у нас відбувається на рослинках. Це завдяки в тому числі проведеному вісім днів тому підживленню курячим послідом з розрахунку третина концентрованого курнику на десять літрів води. Поливали під корінь. Ось так зав'язі збільшились до плодів. Я хочу сказати, що ми багато зеленців зриваємо, вживаємо їх в їжу чи роздаємо. Так що, друзі, спрацьовано непогано, мені подобається результат. Сьогодні будемо збирати врожай. Не можна перетримувати збільшені огірки на кущу, тому що кожен наповнений до сортового розміру огірок затримує, і вчасно, якщо він не буде зірваний, він буде затримувати наповнення наступного. Ось ці чекають, поки ми зірвемо ось це, тому що рослина зараз заганяє багато ресурсів, саме великі. Коли ми його уберемо, тоді піде налив ось цих. Це так, невеличкий відступ по цих мішках. Це звичайні пакети, з якими ми ходимо в магазин. Заввишки вони сорок сантиметрів, ми їх розрізали навпіл і отримали двадцять, ну тут сімнадцять сантиметрів вишина ось цього пакету. І діаметр, ну, двадцять п'ять, може двадцять сім, звичайний діаметр пакету ось такого. Наповнили ґрунтом, дна в цих пакетах немає. Загальний об'єм сім-вісім літрів. Ось такі запитання були. Використовували, щоб на початках тут більш теплий ґрунт і коренева система себе комфортніше почувала, завдяки чому ми мали можливість збирати на цих рослинах більш ранні врожаї. Вони почали раніше плодоносити. І тут також. То кібрія, це мадейра. Можна також подивитись, яке зараз плодоношення на мадейрі. Ось так вони виглядають. Будемо зараз збирати врожай. Давайте подивимося наступні сорти. Ми взагалі три сорти вирощуємо. Вони без мішків. В звичайний ґрунт посаджені, трішки відстають. Ось таке плодоношення. Також частково це заслуга того підживлення. Не варто переоцінювати проведення підживлення з зібраним врожаєм, тому що будь-який врожай складається з багатьох чинників, а Підживлення – це невеличка цеглинка, яка на цей процес впливає, тому що це залежить ще від температури повітря, від вологості повітря, сонячного випромінювання, від родючості ґрунту загальної, від вологості ґрунту, від шкідників, від хвороб. До речі, на рахунок шкідників було запитання, чим захищаємо? Поки що нічим. Єдине, що обробляли актоцидом, це біологічний препарат, який можна з успіхом використовувати по огірках від тлі, від павутинного кліщу. І він, до речі, допомагає. Я посилання, якщо потреба є, на актоцид залишу під цим відео. Оригінальний від виробника. Чому інші препарати по огірках це важкувато підібрати? Тому що огірки ми збираємо день через день. Будемо збирати, а наступний будемо збирати завтра чи післязавтра. Немає терміну очікування, на відміну, припустимо, від томатів. Ось томати можна сьогодні і потім п'ятнадцять-двадцять днів ще ми не будемо тут нічого збирати, тому можна чимось таким з термінами очікування доволі довгими. Огірки ні, не піде, тому треба підбирати такі препарати, які мають невеликі терміни очікування. Якщо буде якась хвороба, ну, хоча я не хочу цього, щоб відбувалось на наших рослинах, але якщо таке трапиться, я, звісно, буду також показувати. Це мадейра, яка росте в ґрунті. Ось зараз ми з вами бачили мадейру в пакеті, а це мадейра в ґрунті. Можете самі бачити. Тут огірки ще трішки такі поменші. Хоча загально по врожайності, по зав'язуваності мені подобаються всі три гібриди, які ми вирощуємо. І мадейра, і илонара, і кібрія. В минулому році ми вирощували бьорн, вирощували ще деякі огірки, також вони були чудовими. Я взагалі вже багато років ми не зустрічали поганих огірків. Є такі, які нам не подобаються, товста шкуринка на них, там є такі сорти, але ми від них вже давно відмовились і забули, як ось той сон. Илонара. Илонара ось так виглядає. Ну, трішки тут з цим не так, з плодоношенням, з навантаженням суто плодом, тому що ми тут вже багато зібрали, збираємо для харчування, щось розвантажуємо для того, щоб наростала наступна хвиля огірочків. Ось так вони виглядають. До речі, було також запитання від глядачів. Мені в Інстаграм присилали фотографії, стоїть великий кущик, але зав'язі не хочуть збільшуватися. Ось в такому розмірі зав'язі і залишаються. Ну, максимум ось такий огірочок. А наче непоганий кущик в розвитку, все світліше трішки листя.
Друзі, щоб підштовхнути наповнення плодів, я б все ж таки радив трішки змінити умови вирощування, які б могли підштовхнути розвиток саме наповнення плодів в генеративний напрямок. Зараз ось нарощування листів – це вегетативний напрямок, а ось це генеративний напрямок. Яким чином? Калійне підживлення, сірчано-кислий калій, он же сульфат калію, двадцять-двадцять п'ять грамів на десять літрів води, полили, і рослина замість нарощування тоді листової маси згадає про наповнення плодів. І, можливо, таким чином вдасться перелаштувати, перенастроїти розвиток рослини на генеративний лад. А можливо, щось інше. Важко сказати ось так без знання всіх умов вирощування і всіх дій, які ви застосовували по відношенню до рослин. Ну а в цілому, ось що хотів показати в цьому відео і на деякі питання відповісти. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, воно для вас було корисним. Якщо так, не забудьте, будь ласка, поставити лайк. Запрошую вас черговий раз підписатися на мою сторінку Instagram, залишу посилання на неї в описі під цим відео. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!